сто тисяч гривень або стрижем налисо. Значить, не повірите, зробіть репост і обов'язково підпишіться. Значить, ідемо з керівником відділку Бакаєвого, я його відмічу, Ігор Валерійович Мохонько. І він каже по полю: тут дасть сто десять центнерів. Я говорю: "Ігор, якщо тут дасть сто десять центнерів, з мене сто тисяч тобі премії за оце конкретно поле". Або а він, якщо, а ти, кажу, що поставиш? Пострижете мене на лисо. Я хотів би це побачити. По-перше, ну дивіться, хто мене знає, знає, що я не програю в спорах. Тому, відповідно, підпишіться на його аккаунт, слідкуйте за мною, це буде цирк. Подивитесь, я оце думаю, згоджуватися чи ні. Дати йому згоду чи не дати, тому що він проіграє, чесне слово. Напишіть в коментарях, якщо буде більшість коментарів за, іду знімати оце.